Зрозуміло, що крім обладнання варто сфокусувати нашу увагу на хімічних реактивах. Їх зберігають у спеціальній тарі. Заводське пакування буває різним, а от в лабораторії для цього використовують спеціальні ємності з широким горлом для твердих речовин або з вузьким горлом та нагвинчуваною пластиковою кришкою для розчинів. Ємність для рідини може оснащуватися піпеткою. Звертаю вашу увагу, що на посудині обов'язково має бути етикетка із зазначенням речовини, яка міститься в ній. Для розчинів також прийнято вказувати їх концентрацію. Окрім цієї інформації, ємності з хімічними речовинами можуть містити позначки щодо характеру небезпеки, яку становлять ці речовини. Найбільш небезпечними є легкозаймисті, отруйні та їдкі речовини. Їх позначають спеціальними знаками на жовтому або оранжевому тлі. Позначка вогненебезпечної речовини містить зображення полум'я. Подібні позначки можна знайти не лише на ємностях із хімічними реактивами. Їх часто розміщують на упаковках із побутовими хімікатами. Абсолютна більшість виробників використовує піктограми небезпеки У Г С – системи маркування хімічних речовин, узгодженої на глобальному рівні. Із цими позначками ознайомимось детальніше. Вони являють собою певні знаки, розміщені всередині червоних ромбів. Знак оклику – шкідлива речовина. Череп із кістками – отруйна речовина. Рука та пластина, на які потрапляє рідина з пробірок – речовина, що має корозійну та подразнюючу дію. Дерево та мертва риба – речовина, що шкодить довкіллю. Повний перелік знаків небезпеки ви зможете переглянути за посиланням, яке міститься в конспекті до уроку. Давайте розглянемо упаковки з деякими побутовими хімікатами. Перший з них – мийний засіб для сантехніки. За позначками робимо висновок, що цей побутовий хімікат містить їдкі речовини. Отже, під час роботи з ним обов'язково потрібно використовувати гумові або пластикові рукавички. А ось інший приклад. Клей. Із позначок дізнаємося, що він містить небезпечні, легкозаймисті та шкідливі для довкілля речовини. Спробуйте самостійно з'ясувати, які маркування містяться на канцелярському коректорі, балончику з лаком для волосся. Зробіть висновки щодо правил користування цими речовинами.